Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. З вами я, Катя, і це наша міні-ферма. Прийшов час іти трошки поратися. Час доїть корів. Їх, правда, дві доїться зараз, тому що три вже відправили в запуск. Сьогодні у нас, знаєте, був дуже насичений день. Насичений день. Їздили, їздили, закуповували макуху. Дорога, скажу вам чесно, була дуже далека. Кілометрів сорок в одну сторону. Да, Джавеліна, привіт. Сейчас будем кормить, сейчас будем доить. Дівчата лежать. Ніхто нікуди не торопиться. Всім все хорошо. Підчистили. У нас доїться Забава і доїться Ночка. А ті дівчата всі вже відпочивають. Андріївна, Каліна і Рябіна. Ми з чоловіком будемо зараз доїть корів. Оце ось макуха, що ми сьогодні. Ну, знаєте, взяли ми чотириста кілограм. Ми, звісно, так ніколи багато не брали, тому що у нас машинка невеличка. І якось ми старались щадяще до неї відноситися. А сьогодні якось так вийшло, самі того не очікувавши, взяли чотириста кілограм. Ну, знаєте, доїхали. Доїхали благополучно. Хоч тут трошечки по вулиці дорога у нас е- своєчасно не була почищена, і трошечки там бугарки всякі, дно черкалось, ну нічого, нічого, приїхали, вон. Вон зараз їх чоловік їм дасть смаколиків. Знаєте, запарюємо макуху і в макуху додаємо солички. Хоч у них соль вон есть, там бобинки вот эти, которые солевые, минеральные. То одне, а ще ж даємо отдельно соль вместе з макухой. Нарізали гарбузів. Де? Ось гарбуз <laughs> розрізаний. Ось у відерці по чуть-чуть, тому що морози. І щоб вони не замерзали, в погрібі взяли. Свіженькі розрізали, порізали.
Скормили, всім хорошо. Якось от так. Знаєте, і морози ці переживаємо нормально. В якому сенсі? Е, сарай та зроблений з, з профлиста, шиферу. Думали, буде вода замерзати, думали, буде там скользко, де у них площадка, скажімо так, для вигула, де вони ходять, там всі діла. Нічого, нічого, нормально все. Набрали гарячої води, тут у нас, звісно, ще бойлера нема. Е, да, і ще <laughs> прокоментую щодо комен-, коментаря, що для дерті потрібна ємкість. Все буде. Ми ж його щойно поставили цей сарай. Дома у нас все було. Було все по-іншому. Все було. Ви знаєте, навіть оцей бетон молочний, і той ми на згарищі дома взяли. Так що все ще буде. Будуть і ємкості, будуть, буде все. Потрібен на все час, <laughs> здоров'я а, і кошти. І кошти. Зараз чоловік покличе. <laughs> Ну, зараз не знаю, хто буде йти перший. А, ночка. А ти залежить?
Да. Ну, пойди отвяжи.
Зараз ночка у нас. В принципі, нічого не міняється, вона у нас сама перша всегда доїться. В неї тут ще дертичка. Ага. Дертичка в неї тут ще насипана. Поэтому я не знаю, чи вона побіжить до доїлки.
Може і не побіжить.
<laughs> Ну, зараз перевіримо. Вона завжди біжить галопом. Ночка. Ночка у нас була ранена. Я, мабуть, вже казала в попередніх відео, що вона дуже була в нас поранена. І загоювалась довго. Ну, вона справилась.
Пошли, пошли. Пойдешь?
Зна- Знаєте, що саме цікаве, що вона от вообще, ну, вони, в принципі, всі чоловіка. О-о-о, ні, ми ж <laughs> трохи не добігла.
Иди сюда. Ночка, ночка, а ну, ночка, ночка.
Давай, давай, іди, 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 іди. Між. От всі вони знають свою очередь. Знаєте, як мені казали, та що вони, це ж тварини, що вони там розуміють? Ей, все вони розуміють.
І Каліна, коли ми її виводили, вона відбилася від нашого стада, прибилася до іншого, до чужого. І ви знаєте, вона підняла голову, коли ми її покликали, коли ми прийшли її забирати, шукали, потім знайшли, по селу ходили, по сніжному. Сніг уже тоді був. Ну і потім розтаяв, тому що ну, то, то сніг, то тає, то ще щось. І так ми з нею подолали дуже багато кілометрів пішки. І вони всі знають, коли їхня черга йти <laughs> доїться. Якось так. Зараз ми подоїмо. У мене там вареники наліплені з картоплею, цибулька піджарена. Зараз подоїмо, поцідимо та й будемо відпочивати. Щодо макухи, я вам хочу сказати. От ми сьогодні взяли макухи, поїхали, Бог знає куди. Е, макуха по десять гривень. Ми самі заїхали через ваги.
Процес доїння.
Щас вам...
Як у нас все відбувається.
Так, хочемо ще трошечки, я відволіклася, але хочемо ще вам показати, як це процес доїння у нас відбувається. Що ці баночки, стаканчики, всі ці, е, яку функцію виконують. Я якась розповідала, але не показувала. Зараз ми хочемо вам показати трішечки, як воно це все. Це серветки спеціальні для цього діла. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що оцей, оця вся гігієна, вона відкладається дуже позитивно на якості молока, сиру, тому що, тому що гігієна
Молоко без бактерій.
це дуже добре. Молоко без е, всяких бактерій, воно скисає добре, і сир файний виходить, красивий у банках. Я там зараз творожу, це ми трошечки гріємо.
Все.
Ну, поїхали. Там творожиться в духовці. Час поки ще є. Тільки заставили нові банки.
Дома в нас був апарат силіконовий. Прозрачні шланги. Ну, і за це дякуємо, що він у нас є. Свою функцію він виконує. Навірно, смачно тобі, ночка. <laughs> Затичку під'їдають. Вже почистили все. Так, закінчуємо ночку. Знаєте, поки в мене є хвилинка, будемо зараз доїти забаву, хочу е, відповісти на один коментар. Е, пишуть, як поставлені оці стовпчики. Стовпчики зроблені, ну, дуже просто. До них приварені, до цієї скоби приварені дві арматури, бетон сюди залитий. І от таким от способом, що на малих, що на великих стовпчиках так усе зроблено. Все дуже просто, все дуже примітивно, обработано мазуткою. І все зроблено, не все, все ефективно зроблено, все по-простому. Нічого особливого. Головне, що воно арматурина приварена і забетонована сюди в бетоні. Так, і наступна наша процедура після доїння — обработка вимені. Це дуже така, знаєте, смачна, не смачна, а дуже пахуча така жижа. А вона як закупорює немножко доєчки, щоб не попадали туди ніякі не бактерії. Тут вони ж вийшли, подоїлися, вийшла ночка.
Щоб не, не прилипали ніякі бактерії, ніяка гадость туди до них не приставала. Зараз буде йти до нас на дойку Забава. Вони вже пішли там, де більше дертички. <laughs> Да, Забава? О, вона вже знає, що вона зараз вже слідуща.
Пойдет?
Забава, підеш? Підеш, підеш, да? Зараз тебе. <laughs>
Забава, иди сюда. Иди сюда, иди, иди, давай.
О, отак от у нас. <laughs> І так от кожна заходить, як чує своє ім'я. Що знаєте, що саме інтересне, що вони розуміють тільки чоловіка. Я наче не при ділах. Процес той же самий. Пенка, серветочки. Все як годиться. Так, ну що, вже і Забава майже додоїлась. Зараз покажу вам, скільки дівчата нам дали увечері. Так, це нас Забава дала. А це нам дала ночка. Тепленьке, свіженьке, зараз підсідемо. Так, ну, нам треба дати зараз сіна їм. <laughs> Отак от процес цей проходить.